Христос воскрес! Перед молитвою хочу коротко поділитися деякими думками з Біблії, тому що молодь підготувала велику програму і вони бояться, щоб не затягнути зібрання. Минулої неділі ми згадували світле свято Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І про, по хронології подій цю неділю ми згадуємо, як Ісус з'явився учням і не було Хоми. І коли Він сказав, що поки я не побачу, я не вірую, я би хотів би, щоб ми зараз прочитали Євангелія від Івана, двадцятий розділ, з двадцятий розділ з двадцять четвертого вірша. А Хома, один із дванадцятьох, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: ми бачили Господа. А він відказав їм: коли на руках його ознака від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не вірую. За вісім же день знов удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині, та й проказав: мир вам. Потім каже Хомі: простягни свого пальця сюди, та й на руки мої подивись. Простягни свою руку і вклади до боку мого. І не будьте невіруючий, але віруючий. А Хома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Промовляє до нього Ісус: тому вірував ти, що побачив мене. Блаженні, що не бачили, увірували. Хома, який був учнем Ісуса, який бачив десятки чуд, які Ісус зробив, як Він воскрешав людей, як Він зціляв кривих, як Він проповідував, як рвався до нього народ, хотіли його послухати, але настав час випробувань, і він злякався десь, і він просто сказав, що я не увірую. Я хотів би прочитати ще одну історію, записану Матвія, двадцять восьмий розділ з п'ятого вірша. А ангел озвався і промовив жінкам: не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходиться він. Ідіть же хутко і скажіть, ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих і ото випереджує вас в Галілею. Там його ви побачите. Ось вам я звістив. І пішли вони хутко від гробу зі страхом і великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити.
Е, можливо, десь трішки похожа ситуація. Також, коли Ісуса розіп'яли, е, всі учні, також і Марія, вони всі злякалися, вони десь закрилися. Е, їм Ісус говорив, що Він воскресне третього дня, але вони е, десь переживали, і вони це все забулися. І от коли Ісус воскрес, Він з'явився їм, е, Марія, вона повірила. І ми можемо бачити, в восьмому вірші пише: «І великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити». Якби Марія не повірила, що Ісус воскрес, вона б з великою радістю, і вона б не бігла, щоб розказати учням. Так само і Хома, він, здається, бачив, він чув, що говорив його Господь, але десь через страх він, він не повірив. Він сказав: я, я не вірю. І я хотів би, щоб ми звернули увагу не тільки на, Марі... на віру Марії і Хоми, а ми звернули на нашу віру. Яка є наша віра? Чи справді щиро ми віруємо, що Ісус Христос, Він помер за наші гріхи, чи... а потім воскрес за наші гріхи? Чи це вже просто стало якоюсь формальністю, що ми кожного року є свято Пасхи, ми приходимо на зібрання, святкове богослужіння, ми вітаємося «Христос воскрес», відповідаємо «Воістину воскрес». Чи ми справді віруємо, чи наша віра жива? І як сказав Ісус до Хоми в Івана двадцять, двадцять дев'ять, «Тому вірував ти, що побачив мене, блажені, що не бачили й увірували». Чи є ми дійсно тими щасливими людьми, тими блаженними людьми, які не бачили ні народження Ісуса, ні розп'яття Ісуса, ні Його страждань, ні Його воскресіння, але чи дійсно ми щиро віримо в це? Євреїв одинадцять один, записаний один вірш, я думаю, що ми його всі добре знаємо. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. А що, якщо Господь хоче випробувати нашу віру? Е, якщо ми зараз вагаємося, чи ми не до кінця впевнені, що дійсно Ісус, Він, Він живий, що Він є, що Він помер за наші гріхи, що Він воскрес, а що буде тоді, якщо Господь схоче випробувати нас, схоче випробувати нашу віру, настільки ми сильні, і що тоді буде? Буде страх, переживання, депресія, і нам буде дуже важко.
Ефесян два вісім. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, це дар Божий. Наше спасіння залежить від нашої віри. І наша віра – це не просто якась формальність, що ми там чи приходимо на зібрання, читаємо Біблію, а віра – це ключ до спасіння, це ключ до життя з Богом. І е, хотів би залишити одне побажання, е, яке записане Даниїла, е, третій розділ, е, з двадцять сьомого, третій розділ, е, з шістнадцятого вірша. Шадрах, Мешах та Авед-Него відповіли та й сказали цареві Навуходоносорові: Ми требуй, ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі, то Він урятує нас з твоєї руки, о царю. Ситуація, яка склалась не на користь хлопцям, яка е, ситуація, від якої залежить їхнє життя, і хоча десь можна було б, е, як Шадрах, Мешах, Авед-Него, десь могли б трошки схитрувати, могли б десь чуть-чуть там, може, і поклонитися тілом, не серцем, потім десь покаятись, сказати: Господи, прости, тут була ситуація, е, стояло на кону моє життя, чи я буду жити, чи я не буду жити. Але ні. Вони сказали, що якщо Господь може нас врятувати від спалахкотючої огненої печі, то Він урятує з твоєї руки. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо. Вони розуміли, і вони так само говорили цареві, що вони, ми не будемо тобі вклонятися, бо нас Бог вже врятував і Він нас врятує. Але якщо Бог нас не врятує, то ми хочемо, щоб ти знав, що ми тобі і твоїм богам вклонятися не будемо. І я думаю, що це сильний приклад для нас, для того, щоб ми так само е, е, мали сильну віру, е, і навіть при якихось важких випробуваннях ми були впевнені і стояли міцно в нашій вірі е, за нашого Бога і знали, що за це ми будемо мати нагороду і нагороду вічне життя. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться. Будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш. І будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом. Амінь. Помолимось.
Господь, дякую тобі за цей день, Господь, дякую тобі, що разом ми зможемо.